На свій майданчик в РДГУ прийшов наш теперішній чемпіон України з жиму штанги лежачи Дімастий Українець. І він був приємно здивований. Що ти скажеш, Дімон?
Вітаю, друзі! Дивіться, дуже приємно, що полагодили власне диски, які були пошкоджені. Мені здається, що це було все-таки пошкодження скоріше механічне, саме людьми, оскільки дуже часто ми можемо спостерігати про те, як взагалі люди, не маючи досвіду, намагаються зробити вигляд, що вони щось вміють, щось знають і ламають таким чином споруди. Довгий час ніхто цим не займався, однак, прийшовши сьогодні, я був дуже приємно вражений, що все-таки, власне, важкоатлетичні диски, хоч вони такі невеличкі, імпровізовані, але вони полагоджені. Це дуже-дуже приємно. Я рекомендую всім займатися спортом, слідкувати за собою, бути в здоровому глузді. Як то кажуть, в здоровому тілі здоровий дух.
Скажіть, Дімон, а ви покажете нам свій майстер-клас?
Можна, в принципі, легенький майстер-клас.
Скільки ви кілограм будете жати?
Зараз попробуємо. Начебто тут мало би бути 100 кілограм. Однак це не офіційно перевірено. Зараз скажу по відчуттям, скільки давно я вже цієї красуні не жав в повному обсязі, як я кажу. Так.
Скажіть, а скільки ви максимально жали?
150 кілограмів.
Всього-навсього?
Всього-навсього.
При вашій вазі?
80.
80. Ну що ж, будемо дивитися.
Цю вагу я намагатимусь взяти на 10 повторень.
Два, три, чотири. Достатньо, достатньо, чемпіон достатньо.
Дякую за увагу.
На здоров'я.